У Бердичівському районному секторі управління Державної міграційної служби України у Житомирській області повідомляють, з другого січня дві тисячі тринадцятого року розпочато оформлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон, у тому числі і у Бердичівському підрозділі. Оформлення і видача документів, зазначають фахівці, ведеться згідно усіх вимог чинного законодавства. Жодних проблем та затримок у цьому процесі, підкреслюють, на сьогодні не існує.
Управління Державної міграційної служби України в Житомирській області займається оформленням закордонних паспортів. Крім цього, у нас є ще п'ять спеціалізованих центрів, які розташовані в місті Бердичеві, вулиця Дзержинського, шістдесят сім. В Житомирі їх два центри, це Пушкінська, сорок чотири і провулок Львівський, п'ять, у Новоград-Волинському Шевченка, п'ятнадцять, в місто Коростишеві теж є такий самий центр, по вулиці Рози Люксембург, сім, та у місті Коростені, Грушевського, п'ять. Тобто громадяни, які проживають в даних районах, вони можуть звертатися напряму в дані, в зазначені вище центри. Крім цього, ці центри сформовані з метою того якіснішого обслуговування населення, і щоб люди, які територіально підлягають найближчі райони, там, ну, допустимо, як у нас Бердичівський центр створений, то він Кущовий на Андрушівку, Попільню, Ружин і Чуднів. Ну і плюс Бердичів і Бердичівський район.
Окрім того, додає Сергій Панчук, управління Державної міграційної служби України у Житомирській області та його Бердичівський підрозділ приймає заяви на термінове протягом десяти робочих днів оформлення документів для виїзду за кордон, а також видає паспорти за заявами, поданими до першого січня дві тисячі тринадцятого року до підрозділів ем ве ес.
Не обов'язково їхати в Житомир і там сплачувати кошти, можна тут на місці, в даному випадку в Бердичеві, звернутися в п'ятдесятий кабінет щодо оформлення паспорта або проїзного документа дитини до десяти робочих днів.